Привіт усім! Ви слухаєте проект MemoryCraft від ГО «Валентність переосмислення». Слухайте історії і створюйте складанки на згадку. День пам'яті жертв голодоморів. Четверта субота листопада. Чи знаєте ви якісь приказки чи звичаї, пов'язані із хлібом? Чи маєте ви якісь родинні перекази про голодомор? Чи доводилось вам чути слово «геноцид»? Щороку, наприкінці листопада, українці відзначають роковини Голодомору. Коли люди відзначають якусь радісну подію, її називають річниця. І тоді святкування дозволяє згадати радість і поділитись нею. А коли згадують щось печальне, це називають роковини. Їх відзначають для того, щоб не забувати, щоб берегти пам'ять про загиблих, щоб вкотре подякувати тим, завдяки кому інші вижили. І також для того, щоб не допустити повторення трагедії. Голодомор – це була велика трагедія українського народу. У 1932-33 роках в Україні від голоду загинуло дуже багато людей. І цей голод був створений штучно. Передісторія. У 1917 році більшовики захопили владу в Петербурзі і розпочали свою комуністичну революцію. Тобто намагалися змінити устрій життя людей. Комуністи прагнули позбутися приватної власності і зробити все спільним. Вони казали, що фабрика має належати не її власнику, а робітникам, які на ній працюють. А земля і знаряддя для її обробки мають бути спільними для всіх селян. Остерігаючись поширення російської більшовицької революції на територію України, Центральна Рада проголосила незалежність України. За цей час російські більшовики намагалися захопити Україну тричі. Наприкінці 1917 року, на початку 1918-го, вдруге у 1919 році і втретє у 1920-му. З одного боку, російські більшовики мали в Україні чимало своїх прихильників, а з другого – щоразу їхній прихід супроводжували масові селянські антибільшовицькі повстання. Щоб здобути підтримку українців, більшовики були готові пообіцяти що завгодно. Визнання самостійної України, підтримку української мови, землю селянам, фабрики робітникам і славнозвісну диктатуру пролетаріату. І в якийсь момент їм це вдалося. Селяни повірили обіцянкам більшовиків. Проте замість обіцяної землі люди отримали політику воєнного комунізму.
У селах за продрозкладкою вилучали весь врожай зерна, окрім того, що йшло на посіви харчування родини. Заборонили приватну торгівлю. Хлібом, цукром, гасом, сіллю торгувати могла лише держава. Трудова повинність стала обов'язковою. Спробували взагалі скасувати гроші. Розгорнули розкуркулення, знищували землевласників і заможних селян, тобто всіх тих, хто справді вмів господарювати. Голод 1921-22 років. У перші роки існування новоствореного СССР збіглися кілька обставин. Тривала повоєнна економічна криза, менше сіяли хліба через брак робочих рук, бо чимало чоловіків загинули у бойових діях Першої світової війни і Української революції. Посуха 1921 року, а на додаток ще й воєнний комунізм. Усе це разом спричинило великий голод, який охопив величезну територію від Чорного моря до Уральських гір. Незважаючи на те, що центральні і південні землі України були охоплені голодом, тут продовжували вилучати харчі на користь голодуючого Поволжя. На той час у совєтського уряду вистачило совісті визнати голод у молодій комуністичній державі і звернутися по допомогу до міжнародних організацій. Незважаючи на те, що саме тоді більшовицька влада ще не була визнаною, допомогу надали і Міжнародний Червоний Хрест, і місія Ватикану та протестантські церкви, і Єврейський фонд Джойнт, і фонд Фрітьофа Нансена. Втім, найбільшу підтримку надала американська адміністрація допомоги АРА. Остаточно побороти голод вдалося лише після збору врожаю 1923 року. НЕП. Ці події змусили російських більшовиків переглянути свої плани розбудови комунізму, зокрема відмови від приватної власності та грошей, і запровадити нову економічну політику – НЕП. Продрозкладку замінили продподатком. Можна було не віддавати все зерно, а лише сплатити податок і далі вільно господарювати. Відновилося дрібне підприємництво, дозволили створювати кооперативи, такі об'єднання для спільного виробництва або продажу товарів. Проте це була лише ілюзія вільного ринку. Насправді держава регулювала ціни. Занижувала ціни на зерно, завищувала на промислові товари. Зрештою, селянам стало невигідно продавати хліб, і вони відмовлялися купувати за дорогі промислові товари. Так, трохи відновивши економіку після голоду 1921-22 років, у 29-32 роках НЕП поступово почали згортати і розпочалась колективізація.
Колективізація та індустріалізація. Колективізація – це відбирання землі, засобів її обробки та худоби у власників і створення колективних, тобто спільних господарств, колгоспів. Селянам ідея віддавати свої власні інструменти і землю для спільного користування не дуже подобалась, і вони опиралися цьому. За це в багатьох майно вилучали силою, а їх самих виселяли кудись далеко, наприклад, у Сибір. Колективізація насамперед була потрібна для того, щоб СССР міг продавати зерно за кордон і на отримані кошти проводити індустріалізацію, тобто будувати електростанції, заводи, фабрики. Адже більшовики прагнули не лише влаштувати інакше життя всередині країни, а й поширити революцію далі, примусити інші країни жити так само, як СССР. А щоб примусити когось, потрібна зброя. А щоб робити зброю, потрібно багато металу. А щоб виплавляти багато металу, потрібні великі заводи. А для великих заводів потрібно складне обладнання. СССР потрібно було купувати це обладнання в інших країн, саме тих, до яких згодом вони планували повернутися з революцією. Отже, індустріалізація, розбудова промисловості, була потрібна для того, щоб продемонструвати економічну успішність комуністичного ладу, збільшити прошарок робочого класу, пролетарів, і розбудувати військово-промисловий комплекс, щоб далі нести комуністичну революцію у світ. У очільника російських більшовиків Владіміра Леніна був вислів, який зараз звучить дещо кумедно. Комунізм – це совєтська влада плюс електрифікація всієї країни. Незважаючи на те, що великі міста почали електрифікувати ще за царських часів, совєтська влада приписала собі це досягнення. Найбільшим проєктом того часу було будівництво Дніпровської гідроелектростанції, скорочено Дніпрогес, у Запоріжжі у 1927-32 роках. Щоб створити водосховище, довелося затопити чимало сільськогосподарських земель і примусово виселити людей. Турбіни і генератори Дніпрогесу були американського виробництва. Технічно керував будівництвом американець Г'ю Лінкольн Купер. Окрім електростанцій, зводили також металургійні заводи – Азовсталь, Запоріжсталь, Криворіжсталь, Краматорський машинобудівний завод, Харківський тракторний завод та інші. У Донецькому вугільному басейні, Донбасі, спорудили понад 100 нових шахт. Україна ставала важливою промисловою базою СССР.
Щоб купувати обладнання для заводів, потрібні були гроші і золото. Щоб заробляти золото, треба було щось продавати. А продавати можна було зерно, яке вирощували селяни. І чим більше золота потребував СССР, тим більше хліба він забирав у селян. Оскільки всіх селян залучити в колгоспи досі не вдалося, то в 1932 році вирішили жорсткіше контролювати виконання плану хлібозаготівель в Україні і запровадили надзвичайний стан. Голодомор 1932-33 років. Зазвичай хлібозаготівлями займалися місцеві активісти та біднота, очолювані приїжджими партійцями або студентами-добровольцями. Розкуркулювали цілі села, які начебто приховували збіжжя від потреб робітничого класу в містах. На тих, хто не здавав удосталь зерна, накладали натуральні штрафи, забирали продуктами – м'ясом, картоплею тощо. Вилучали не лише зерно на харчування родини, а й те, що мало йти наступного року на насіння. У серпні 1932 року прийняли закон про 5 колосків, за яким навіть за незначну крадіжку колгоспного майна могли заслати до таборів чи навіть розстріляти. Харчі вилучали з неабиякою жорстокістю, раптовими обшуками, катуванням, заохочували наклепи. Той, хто вказував на приховане зерно, отримував частину від вилученого. Харчі, які не забирали, знищували, обливали карболовою кислотою, втоплювали в багно, а посуд для приготування їжі розбивали. Якщо колгосп не виконував план хлібозаготівлі, його записували на чорні дошки і припиняли постачання промислових товарів, зокрема гасу, сірників, солі. Тобто, якщо хтось і мав їжу, то вже не мав можливості її приготувати. Уздовж шляхів ставили загороджувальні загони, які не дозволяли людям тікати з голодуючих сіл у міста. У 1932 році жителі міст отримали внутрішні паспорти, а селянам паспортів не давали, щоб вони не могли виїхати з села і полишити колгоспи. Паспорти селянам в Совєтському Союзі почнуть видавати тільки в 1974 році. Розпорядження влади забезпечити індустріалізацію країни давало офіційний дозвіл на такі дії. А внутрішнє право на це забезпечувала пропаганда, яка зображала куркулів як людей другого сорту, як класових ворогів, що мають бути знищені.
Цього разу голод в СССР ніхто не визнав. Більш того, упродовж усього цього часу тривав експорт зерна за кордон, тому жодної міжнародної допомоги не було. Протягом 1932-33 років в Україні, за різними оцінками істориків, від голоду загинуло від 3,5 до 8 мільйонів осіб. Це приблизно стільки, скільки жило до повномасштабного вторгнення Росії в Києві і Одесі разом, або як у 3 Харковах, або 6 Львовах. Наслідки. Деякі люди, які пережили голод, не могли згадати цілі місяці свого життя. Настільки травматичними були ці події. Від голоду в людей відбувалися глибокі зрушення психіки та слабшали природні інстинкти. Втрачалися родинні зв'язки, турбота батьків про дітей. Люди не мали сил дбати про себе і рідних, і навіть ховати померлих і плакати за ними. Починаючи з 19 століття, голод час від часу траплявся у східних і південних степових регіонах України через посухи і більшу залежність від зерна. Але в 1932-33 роках найбільша смертність була в Київській та Харківській областях, де, окрім зерна, селяни традиційно вирощували городину, збирали в лісах гриби та ягоди. Від голоду найбільше постраждали регіони, де раніше чинили найбільший опір російським більшовикам, а згодом колективізації. У 2006 році Верховна Рада України визнала Голодомор геноцидом українського народу. Наразі це підтримали 24 країни світу. Із них 6 уже під час російсько-української війни у 2022 році. Усі нинішні покоління українців – це нащадки тих, хто змогли вижити в нелюдських умовах, змогли зберегти і продовжити життя. І ми досі маємо в собі сліди цієї травми. На фізіологічному рівні Голодомор вплинув на обмін речовин, привчив організм запасатися їжею. Без запасів продуктів у коморах чи закруток на зиму люди не почуваються в безпеці. Тільки через 3 покоління в Україні перестали примушувати дітей доїдати все до останньої крихти. Щороку, наприкінці листопада, українці запалюють свічки і ставлять їх на підвіконня, щоб згадати всіх, хто безвинно загинув, і подякувати тим, хто знайшов сили жити, бо завдяки цьому народилися ми. Пам'ятати, щоб навчитись себе захистити. Недарма в листопаді 2021 року, у передчутті повномасштабного вторгнення Росії, ті, хто мав власну зброю, ставили її поруч зі свічечками у вікні.